Свиня каже, це її простір.
Да, піду поламаю її халабуду цій свині.
Я вже щось заплутався, де це ця свиня.
Ну.
Ням, вона якусь ням в тебе знайшла. На. В смислі, ти здуріла? Диви, ось до твій цар сидить.
Да, підпалив йому пузо.
Може, біля нього посидіть. Що це у нас? Капуста? Її звати Капуста. Краще будь добрий.
О, диви.
Я їм їжу.
Що це вона ж спотикнулась?
Диви, бігає, вона пукає. Пердуля капуста йде до вогню.
Диви, реально.
В принципі, може оце дерево зрубати.
На городі росте. О, це хто?
Що це таке? Блін, ти, походу, розбудив ента.
Пожди, а якого ента березового?
Так, блін, нам.
Він на нас не нападе прямо зараз?
Ну, будуть оці жвачки бігати. Ух ти, диви, тріснула мене. Ти дитина жвачки.
Пожди, а де? А, ось тут.
Ось до, диви, циклоп.
А чого це він там заспавнився?
Диви.
Я ж тут дерево зрубав.
Я посадив одну березку і все. Страшно. Зараз прийдеш, візьмеш парасольку, біля вогнища постоїш, може, тебе трохи оцей водний баланс зменшиться. Може, це якось полегшить твої симптоми.
Так, о, вже нібито падає. Так.
Треба, щоб вона по громовідводу жахнула, щоб його зарядити, щоб ти міг полікуватись.
Це ж